Аудіокнига «Година сили». Вступ від перекладача. Шановні читачі та слухачі перекладу української версії книги «Година сили». Переклад, редагування та адаптація «Години сили» зроблені з любов'ю та бажанням допомогти новачкам і досвідченим членам АА отримати корисний матеріал для одужання. Переклад матеріалів з іншої мови, зокрема англійської, має два шляхи. Переклад в лоб, тобто слово в слово, або певну адаптацію матеріалу. Ми пішли по шляху донесення сенсу та контексту матеріалу, а не прямий переклад. Це не значить, що ми свідомо змінили основні ідеї. Ні. Ми тільки пояснили та розширили деякі моменти, які можуть бути незрозумілими без глибокого розуміння контексту одужання в англомовному АА. Маємо надію, що читання та прослуховування цього матеріалу принесе для вас таке саме задоволення, яке ми отримали, працюючи над ним. Поради щодо використання цієї книги. Книга «Година сили» складається з медитацій, які ви можете застосовувати самостійно або використовувати як тему для роздумів під час зібрань. Ми рекомендуємо після прочитання тексту, молитви та медитації приділити декілька хвилин тихій особистій медитації. Для початку це може бути 5 хвилин. Але з часом ви можете поступово збільшувати цей проміжок. Використовуйте таймер. У Великій книзі сказано, що ми маємо прагнути духовного прогресу, а не духовної досконалості. Прогрес у медитації може виглядати так. Ви починаєте з 5 хвилин, а потім, наприклад, щотижня додаєте ще по одній хвилині. Дисципліна – це кінь, на якому я їду. Марк Х'юстон, член АА. Це означає, що краще практикувати 5 хвилин медитації щодня, ніж одну годину раз на місяць. Пам'ятайте, що медитація – це ваш особистий час з Богом, вищою силою. Тримайте поруч блокнот з ручкою, щоб записувати важливі думки.
Іноді тема медитації буде одна, але ваші роздуми поведуть в інший бік. І ви отримаєте нові ідеї чи підсказки до дій. Ми радимо пробувати втілювати в життя те, що приходить вам під час медитації. У Великій книзі написано, що інколи нам можуть з'являтися дивні думки, які на перший погляд ведуть нас в нікуди. Але якщо продовжувати практику, то з часом наше мислення підніметься на новий рівень. Щиро ваші в служінні Микола Г. і Олег. Вступ. Як часто у нашій щоденній практиці молитви і медитації ми керуємося якоюсь конкретною думкою чи постулатом, чимось, що глибоко зворушило нас. У цій особливій миті наша душа трепетала. Наша духовна аура і розуміння підсилилися лише для того, щоб цей чудовий досвід легким подихом пройшов крізь нашу свідомість і зник назавжди. Можливо, якби ця думка чи концепція залишилася в нашій медитації наступного дня і через день, то ми б змогли насолодитися цим осяянням ще глибше. Так з'являється можливість для такого досвіду стати справжнім джерелом нашого духовного стану, надійною основою нашого одужання від алкоголізму. Ця особлива книга заснована на літописі зібрань «Година Сили» групових медитацій 11-го кроку, створених і проведених Джиною В., одною із засновниць відомого Вольф-стріт-центру в Літл Рок, Арканзас. Ця книга написана для того, щоб дати таку можливість. Вона пропонує духовні думки і постулати, над якими можна медитувати і роздумувати протягом цілого тижня. Таким чином, надаючи читачеві змогу глибше відчути дивовижну силу 11-го кроку анонімних алкоголіків, а також інших 12 кроків програми. У певному сенсі книга створена за зразком 12-крокової програми, у якій постійне повторення духовних принципів і концепцій формує міцний фундамент тверезості.
Подібним чином, вдумливе повторення окремих духовних понять укріплює цей фундамент і дає змогу збудувати високодуховне життя, засноване на свідомому контакті з Богом, як ми його розуміємо, єдиним надійним спасінням від алкоголізму. Мета цієї книги – вдосконалення практики 11-го кроку в наших щоденних молитвах і медитаціях. Якщо ми будемо пильними і невтомними в цьому прагненні, програма АА обіцяє, невдовзі ми побачимо промінь цієї вищої реальності – Царства Божого. Історія Вольф-стріт і Години Сили. Щороку понад сотня тисяч чоловіків і жінок переступають поріг центру Вольф-стріт у Літл-Рок, Арканзас, в надії знайти умиротворення і спокій у своєму світі, повному проблем. Вони сподіваються на цю щоденну відсрочку завдяки трьом алкоголікам, що одужали і присвятили більшу частину свого життя допомозі іншому. Це було восени 1982 року, коли Джина В., Джо Маккенні і Берт Джонс, троє місцевих бізнесменів, які пройшли шлях одужання, усвідомили потребу в місці, де можна було б проводити часті зібрання для тих, хто шукає спасіння від алкоголізму за допомогою програми анонімних алкоголіків. Вони знайшли колишній гуртожиток медсестер за адресою Вольф-стріт, 1210 і за підтримки волонтерів перетворили двоповерхову будівлю на затишний особняк. Сьогодні там проводять понад 40 зібрань анонімних алкоголіків щотижня, а також безліч різноманітних терапевтичних заходів і свят одужання. Зі зростанням центру як координаційного вузла тверезості, його засновники та нова рада директорів створили інформаційну програму, щоб нести звістку про одужання від залежності у в'язниці, суди, корпорації та інші громадські організації, а також усім, хто бажає дізнатися більше про боротьбу з алкоголізмом. Сьогодні центр Вольф-стріт активно здійснює 12-й крок програми, створений для того, щоб ділитися досвідом і допомагати всім, хто шукає одужання від залежності, у тому числі сім'ям, чиї проблеми тісно пов'язані з алкоголізмом.
Переконана, що справжня відповідь полягає у зосередженні на духовному боці проблеми, як на цьому наполягали засновники анонімних алкоголіків. У 1983 році Джина В. запропонувала започаткувати особливе зібрання, спеціальне для цієї мети. Допомогти собі і іншим поглибити духовну свідомість і зростання, медитуючи над 11-м кроком. Шляхом молитви і медитації прагнули поглибити наш усвідомлений контакт з Богом, як ми його розуміємо, молячись лише про знання Його волі, яку нам належить виконувати, і про дарування сили для цього. Ці зібрання, які вона назвала «Година сили», і досі відбуваються щонеділі в центрі з 10 до 11 ранку. Це одне з найбільших зібрань такого типу у Літл Рок та велика частина для всіх груп, що збираються на Вольф-стріт. Тематика зібрань зосереджена переважно на створенні та зміцненні нашого усвідомленого контакту з Богом, а також на тому, як біль може відкрити двері, як смирення може покласти шлях, як молитва може його освітити, і як істинна віра може створити особисті взаємини з силою більшою за нас. Це були нотатки у жовтих блокнотах, хроніка цих зібрань, що й стала основою та дороговказом для цієї книги. Надія всіх людей із центру Вольф-стріт полягає в тому, що ви, читаючи або слухаючи ці рядки, зможете пережити те ж осяяння від медитативних тем і концепцій Джини В., який ми продовжуємо отримувати на кожному зібранні Години Сили.